Перетворюємо геометричні фігури на різні цікаві предмети та казкових героїв. Отже, ми можемо взяти, наприклад, трикутник, круг і овал. Ось уже овал я почала перетворювати на батон. На звичайний зафарбувала жовтим кольором. Так само можна зробити дитина. До цього можна з дитиною просто обговорити те, що вона хоче намалювати і на що можна взагалі перетворювати ці геометричні фігури. Круг перетворити на звичайне маленьке поросятко. Отже, я візьму рожевий колір, трошки ним зафарбую серединку кола. Так, не дуже буду фарбувати темний колір. Ось уже вийшла основа для мордочки поросятка. Так? Тепер я візьму чорний колір і чорним кольором намалюю вушка. Так, поросятка. Ось так. Намалюю п'ятачок, намалюю очки. Так. Напевно, я думаю, що треба ще й намалювати і посмішку поросятка. Ще в нас залишився трикутник. А ось трикутник я хочу перетворити на рибку. Для цього я візьму зелений колір. Ой, бачите, як вийшла крапочки. Зелений колір візьму, зафарбую також основу, намалюю лусочки у рибки. Так. Я хочу сказати, що я не дуже гарно вимальовую ці всі геометричні фігури, тому що дитина так само, вона не може намалювати прямо так, як справжній художник, але основна ідея полягає в тому, щоб дитина змогла перетворити геометричну фігуру на щось конкретне. Наприклад, якщо от ми говоримо про круг, то його можна перетворити на будь-що. Ну, наприклад, можна перетворити на сонечко, перетворити на тарілочку, на яблучко. Трикутник можна перетворити на... Ось зараз хвостика намалюю нашій рибці. Так. Можна ще перетворити на ялинку, на капелюшок. Овал можна і на лодку перетворити. І ще можна перетворити, наприклад, на якийсь овоч, на кабачок чи на баклажан. Тобто, ну, те, що уява забажає.
Так, ось уже в мене майже вийшла рибка. І якщо вона трішки підсохне, можна ще намалювати у рибки очки. Ось. Ось такі малюнки у мене вийшли. Я хочу сказати, що такі завдання можна з дитиною виконувати в будь-який час. Я думаю, що воно для неї буде цікаве, веселе, і дитина навчиться перетворювати різні геометричні фігури і таким чином буде розвивати свою уяву, буде більше приглядатися до оточуючого світу, тобто з'явиться в неї такий пізнавальний інтерес до оточуючого світу, і дитина таким чином підготується до школи. Шукай, на яку геометричну фігуру схоже яєчко? На квадрат? Ану, то круг чи овал? Ану, давай. На овал. Поклади сюди овал. Поклади сюди овал. Яєчка схожі у нас за формою на яку геометричну фігуру? На овал. Візьми сюди. На овал. Ось тут буде листочок у вишеньки. Ану, намалюй.
Вот.
Ні, ану більше давай.
Більше?
Да, більше листочок, великий листочок. Так. А він, ось дивись, ми трошки його, він схожий, трохи на овал листочок, ось так. Ще, о, бачиш? А тепер ми зафарбуємо, і вишенька буде мати листочок. Дофарбовий листочок. Вишенька буде мати листочок. Гарний.
Все.
Ось на що ми перетворили наші геометричні фігури. Це був у нас овал, а це була яка геометрична фігура?
Кітка.
Так, а це був круг.
Круг.
Круг. І тут був овал, круг, а вушка були з трикутника. А це в нас був круг, а це яка геометрична фігура? Овал.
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 Знайти геометричні.
Два.
Так.
А це поїзд.
Дивись.
Два вагони.
А ну знайди мені ось таку геометричну фігуру. На що ж вона перетворилася? Де вона така геометрична фігура? Ну, пошукай.
Вот.
Що це?
Прибула.
Колеса?
Колеса.
Так. А знайди мені ось таку геометричну фігуру. Є вона?
Я не знаю.
Ану, пошукай.
Нема.
А я думаю, то не інша геометрична фігура. Напевно, ось така. Схожа більше на прямокутник. Прямокутні віконця.
Да.
Так, прямокутні віконця. А сам вагончик який?
Вагончик.
Квадратний чи прямокутний? Як ти думаєш?
Я не знаю.